Колеги, є необхідний кворум для проведення засідання комісії. У вас на руках розданий орієнтовний порядок денний засідання комісії. Прошу порядок денний засідання комісії взяти за основу. Прошу голосувати. Хто за? 4 за. Рішення ухвалено. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії пропоную секретарем засідання постійної комісії обрати Михайла Миколайовича Піня. Колеги, прошу проголосувати за дану пропозицію. Хто за, хто проти, хто утримався, один не голосував. Троє за, рішення ухвалено, один не голосував. Прошу порядок денний так само доповнити наступними питаннями. Наскільки це є, так? Ні, то само собою. На адресу Тернопільської обласної ради на адресу обласної ради надійшло звернення від приватного підприємства «Креатор Буд», виконавця угоди, інвестиційної угоди номер 1 щодо будівництва та видачі житла сім'ям загиблих героїв російсько-української війни та сім'ям героїв Небесної Сотні. Надійшов протокол номер 1 засідання комісії з підготовки та проведення інвестиційних конкурсів щодо об'єктів спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Тернопільської області, який відбувся, засідання комісії відбулося 12 червня, і рішення комісії з питань соціально-економічного розвитку від 11 червня, так? Від 11 червня 2025 року. Пропоную ці звернення розглянути одним питанням під час засідання комісії, а так само у нас в порядку денному в матеріалах комісії є звернення товариства з обмеженою відповідальністю МТ ПБС щодо порушення клопотання перед Верховною Радою про нагородження Тимошка Михайла Морозенковича грамотою Верховної Ради і подання Музею національно визвольної боротьби Тернопільщини так само щодо нагородження грамотою, почесною грамотою Верховної Ради директора музею, військовослужбовця Євгена Васильовича Філя.
А ти можеш і почесна грамота чи?
Почесний.
А, ну,
А почесно він мав грамоту.
Ну, Верховної Ради.
Філь мав грамоту Верховної.
Ну, бо ні, Олег Мирославович сказав грамотою.
Я не знаю, чи він мав.
Ну, я знаю, що Філь вже мав грамоту. Ви пам'ятаєте?
Ну, окей. Ну, то в нього в поданні почесно, я думаю, що в нього просто звичайно мало би бути.
То двох на почесну.
Двох на почесно і сім'ї загиблих. Три додаткових питання. Прошу, якщо немає зауважень, заперечень, То прошу порядок денний засідання комісії затвердити в цілому з додатковим питанням. Прошу голосувати, хто за. Рішення ухвалено. В зв'язку з тим, що на засіданні комісії присутній представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Тернопільській області, пан Олександр, пропоную розпочати роботу з даного питання і надати йому слово по його клопотанню. Пане Олександр, прошу, будь ласка, ближче підходьте і
Добрий день, головуючий, члени комісії, представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Криницький Олександр.
присідайте.
Відповідно, наше питання стосується, так як згідно Конституції України, Закону України про уповноваженого Верховної Ради, ми здійснюємо парламентський контроль дотримання прав людини та громадянина України. Відповідно, результатом діяльності згідно закону України є звіт уповноваженого, щорічна доповідь, яка вже відповідно уповноважений її звітує перед парламентом України. Нас на місцях представники уповноваженого повинні подати матеріали щорічної доповіді уповноваженого за результатом діяльності у 2024 році на розгляд обласної ради. Відповідно, хочемо передати дану доповідь депутатам. І, відповідно, сама доповідь, вона десь у нас повинна передбачати результатами доповіді взяти до відома представлену уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щорічну доповідь про стан додержання та захисту прав свобод людини і громадянина України у 2024 році. І, власне, є певні рекомендації, які уповноважений наводить для обласної ради і ОВА в межах Тернопільської області.
Так, Улянко.
І, відповідно, результатом це рекомендувати до виконання і розгляду цих рекомендацій. Відповідно, не знаю, чи є необхідність включати в порядок денний, якщо в депутатів буде питання стосовно щорічної доповіді, представник уповноваженого можна дати такі питання, відповідь на такі питання.
Все, так? Колеги, тобто по клопотанні, я так прочитаю останні речі, останній абзац. Просимо включити в порядок денний найближчого пленарного засідання обласної ради питання щодо презентації представником уповноваженого у Тернопільській області щорічної доповіді уповноваженого за 2024 рік.
Ну, питання стоїть, чи ну, це вже в сесійній залі там буде вирішено, але як на мене, якщо ця доповідь представляється, значить треба про це питання все ж таки говорити. У когось будуть питання, я думаю, що ви зможете якісь акценти поставити, де є порушення. Я ж не думаю, що все раз і добре, є речі, які треба виправляти. Я думаю, це є якраз питання на сесії, таких речей озвучувати. Але оскільки сьогодні буде президія, то я думаю, нам треба ухвалити рішення і президії так само рекомендувати про включення в порядок денний цього питання і надання можливості представнику уповноваженого виступити і, ну, проінформувати хоча б коротко, або отримати можливість почути запитання, дати на них відповіді.
Ну і ще в мене буде таке доповнення, <clears throat> що другим пунктом може записати рекомендувати Тернопільській обласній раді доповідь уповноваженого взяти до відома. Все.
Ну, це вже як проект рішення тоді треба робити, так?
Ну, бо ж все одно треба підказати, хто буде готував проєкт рішення, що там писати.
Ну,
Взяти до відома це все.
Ну, станом на сьогоднішній день це питання не внесено до порядку денного третього пленарного засідання восьмої сесії. Ми його планували в вигляді інформування, так як представника ТЦК, так само вас на сесії інформування щодо тої щорічної доповіді. Але якщо мова йде про його включення, то після президії тут вже йде мова і про відповідний проект рішення, який має виникнути після відповідної доповіді. Я зрозуміла, перше взяти до відома, а друге рекомендувати.
Сама щорічна доповідь, вона передбачає рекомендації для ОВА і для обласної ради. Там, здається, для ОВА у нас 4 рекомендації, для обласної ради одна рекомендація.
То ви, як ви говорили, рекомендувати Тернопільській обласній раді дотримуватись?
І Тернопільській обласній військовій адміністрації врахувати.
Дивіться, по Тернопільській обласній раді у нас одна рекомендація – це взяти до уваги питання фінансування Коропецького, не пам'ятаю точно, як називається навчальний заклад, так?
військовий, так, це ліцей, по-моєму.
Так, військовий ліцей.
Угу. Ліцей він. Угу.
Тобто це фактично єдина рекомендація, яка для обласної ради.
Дивіться,
Я знаю,
пане, ми по ОВА підказує Василя Моріна, ми просто можемо другим пунктом, ще одним пунктом написати Тернопільській обласній раді врахувати рекомендації уповноваженого
Ми тільки по раді можемо глянути.
Ні, дивіться, якщо рекомендація про фінансування, то ми можемо ухвалити ОДА профінансувати, тому що
справ, які були.
так.
вони розпорядники коштів
Так, можемо ще
Але
в цій частині
той пункт
тоді нам
якраз.
додати.
виходить, що нам звернутися щодо фінансування, щодо фінансування по...
Так. То вже сесійне рішення, ми зараз не треба.
А, все.
Добре.
Добре, добре.
Дивіться, то, колеги, рекомендуємо президії включити в порядок денний і дати можливість виступити представнику.
Так. Так, так. Так.
Так.
Так.
Чекайте, рекомендувати. Може рекомендувати раді розглянути питання і все.
Добре, рекомендувати раді
Угу.
Розглянути
Так.
питання щодо щорічної доповіді уповноваженого за 24 рік.
Так.
Колеги, прошу голосувати. Хто за? 4 за, рішення ухвалено.
Олеже Мирославович, я можу на 5 хвилин на ту комісію піти, бо треба по зверненню доповісти.
Я якраз... А, і Федощука немає. Та добре, давайте.
А? Ну, якщо то якесь питання звідти, то я голосувати прийду.
Добре. Добре. Добре, добре.
Може, Уляна за мною.
Пане Олександр, все.
Все.
Тобто,
Я зрозумів. В мене є необхідність з'явитися ще на третю годину,
дивіться, це вже президія, це голова обласної ради, я не знаю. Тобто, то ви можете так в робочому порядку.
то можна прокоментувати з головою.
Ну, зрештою, президія відкрита, президія буде тут. Так, тут чи на восьму?
Тут.
На третю годину ніхто не забороняє, ну, будь-хто може прийти і бути присутнім.
Тут на третю годину.
Я зрозумів. Все, вам дуже дякую за увагу.
Дякую
Завтра
Дякую вам.
вам.
на сесію не забудьте.
На 10 годину.
Так. З тим питанням.
З тим питанням обов'язково.
Колеги, на розгляді розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації від 11 квітня 2025 року про <coughs> затвердження змін до обласної цільової програми сприяння поліції підвищення рівня безпеки громадян на території Тернопільської області на 21-25 роки. Зміни вносяться в частині фінансування. Таким чином, загальний обсяг фінансування по програмі вже складає 48 мільйонів гривень на 5 років. Закупівля БПЛА і всього необхідного для відсічі збройної агресії. Пропоную розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації від 11 квітня 2025 року номер такий-то не взяти до відома. Прошу голосувати, хто за, хто за, рішення ухвалено. Про розгляд розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації 15 травня 2025 року про затвердження змін до комплексної програми сприяння Збройним силам України Нацгвардії, сектору безпеки Тернопільської області у виконанні завдань за призначенням на 25 рік ДСК. Пропоную дане розпорядження взяти до відома. Прошу голосувати, хто за, рішення ухвалено. Про розгляд розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації від 29 травня 2025 року номер про затвердження програми сприяння Тернопільському науковому дослідному експертно-криміналістичному центру МВС України у функціонуванні повнопрофільної молекулярно-генетичної лабораторії для проведення ідентифікації тіл загиблих та розшуку безвісті зниклих осіб внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України на 25 рік.
Нова.
Зараз скажу про загальний обсяг фінансування. <clears throat> Загальний обсяг фінансування по обласному бюджету 1 250 000 гривень. Програма невелика, потребує закупівлі необхідного обладнання. Колеги, пропоную розпорядження начальника ТОВА про затвердження програми сприяння експортно-кредитно-інвестиційному центру МВС України взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за, три за, рішення ухвалено. Михайло Миколайович, Федощука заберіть з тої комісії.
Федощука покличте.
А він теж там.
Він десь вийшов. Миколаївич, будь ласка.
То я його наберу, якщо.
Добре, розглядаємо два подання стосовно, колеги, як ви пам'ятаєте, у нас були попередній раз, коли ми передували питання розгляду
Давайте. Угу.
Я наберу.
питання щодо відзначення грамотою Верховної Ради <clears throat> депутата обласної ради Михайла Морозанчича, були певні зауваження стосовно пакету документів. Надійшов пакет документів від іншої юридичної особи, в даному випадку від МТ ПБС, товариство з обмеженою відповідальністю.
Давай сюди тебе кличу.
Підписаний уповноваженим представником колективу товариства. Є інформація про досягнення, клопотання, нагородний лист, автобіографія, протокол зборів, особова картка працівника і копії інших відзнак і нагород від обласної ради, Кабміну, Головнокомандувача Збройних сил України.
Є пропозиція підтримати.
По переліку документів є наявні всі необхідні документи для того, щоб це питання розглядати і виносити на сесію обласної ради.
Добре.
Добре.
Василь Іванович, то я
Я розумію, що ви акцентуєте увагу.
хочу вам передати.
Я не хочу дивитися, дякую. Немає бажання.
Ставте на голосування.
Бо зараз знов щось.
Колеги, прошу підтримати дане клопотання і винести на сесію Тернопільської обласної ради для ухвалення рішення. Прошу голосувати, хто за, 4 за, рішення ухвалено. Також на адресу Тернопільської обласної ради надійшло подання від комунальної установи Тернопільської обласної ради Музей національно визвольної боротьби Тернопільщини щодо нагородження почесною грамотою Верховної Ради директора музею Філя Євгенія Васильовича, який з квітня 2022 року перебуває на службі в Збройних силах України. Є протокол зборів трудового колективу, відомості про досягнення, Відомості про досягнення на 4 сторінках дрібним шрифтом.
Біографія.
Витяг з протоколу, особовий листок, копія паспорта, платника податків, УБД,
Він заслуговує. Він заслуговує.
копія подяк і біографія. Є весь необхідний пакет документів по даному питанню. Якщо
Ні.
Підтримую.
Підтримуємо.
є, тоді пропоную, ставлю на голосування підтримати клопотання комунальної установи Тернопільської обласної ради Музей нацвизвольної боротьби Тернопільщини щодо клопотання до Верховної Ради про нагородження почесною грамотою Філя Євгена Васильовича з винесенням даного питання на сесію. Підтримати і винести на сесію Тернопільської обласної ради. Прошу голосувати, хто за. 4 за. Рішення ухвалено. По останньому питанню порядку денного розгляду листів ПА «Кратербуд», протоколу інвестиційної комісії і родин загиблих учасників російсько-української війни, слово надаю Андрію Олеговичу Федощуку.
Шановна комісія, 12
Михайло, я на комісії.
червня відбулося засідання комісії з підготовки проведення інвестиційних конкурсів щодо об'єктів спільної власності Тернопільської територіальної громад сіл селищ міст Тернопільської області. На засіданні комісії було розглянуто питання щодо звернень від приватного підприємства «Кратер Буд» та листи громадської організації родини полеглих воїнів Тернопілля. За результатами засідання даної комісії були прийняті наступні рішення. Перше рішення щодо узгодження проекту додаткової угоди номер 1 і рекомендовано Тернопільській обласній раді доручити голові Тернопільської обласної ради підписати додаткову угоду номер 3 про внесення змін та доповнень до інвестиційного договору номер 1.
Змін і доповнень.
А в мене є питання, Андрій Олегович, а це додаткова угода, вона буде це доповнення із змінами, чи це буде окрема додаткова угода?
Ну, та ми вже знаємо ту історію.
Бо 12 числа, секундочку, бо 12
Це додаткова угода про внесення змін та доповнень.
до інвестиційного, все. Добре.
Я, Михайло Миколайович, просто кілька слів.
Єдине питання. Угу.
Ми всі ці були учасниками того процесу.
Ні, ну я пам'ятаю, у нас вже розглядалося на комісії.
Ні, але дивіться, я просто додатково. Тобто, по-перше, що за цей період, по-перше, були на раді в обласній військовій адміністрації, в обласній раді і так далі. Сторони домовилися і родини загиблих це підтримують. Тобто питання графіку видачі майнових прав, які згідно нашого рішення буде починатися з наступного місяця, після місяця підписання додаткової угоди. Тобто, мовно кажучи, якщо в червні вона буде підписана, голова буде уповноважений, то з липня місяця цей процес мав би бути цей запущений.
Вже запущено, ясно. Добре, добре.
Друге, Підприємство переможець і виконавець по даному інвестиційному договору підтверджує зобов'язання про виконання даних умов договору в повному обсязі відповідно до додаткової угоди. І просто на інвестиційній комісії стояло окремо питання гарантій, чи воно так все відбудеться. То дивіться, з приводу цього моменту, в зв'язку з тим, що відбулися зміни в законодавство, і лише за підписом замовника можна отримати дозвіл на початок будівельних робіт, і лише за підписом замовника будівництва можна здати об'єкт експлуатації. Таким чином, без обласної ради і без управління майнового комплексу, якщо б, наприклад, була ситуація, що сторона починає щось не виконувати, вона не зможе нічого здати експлуатацію без відповідного, якби, вольового рішення обласної ради управління майнового комплексу. Тому є такий своєрідний чинник гарантійний, що не вдасться сторонам, ті, що брали на себе зобов'язання, їх не виконувати, бо інакше інвестиційний договір не буде мати ніякого продовження. Тому перед тим 11 червня відбулося засідання комісії з питань соціально-економічного розвитку, яка ухвалила і рекомендувала сесії підтримати укладення такої додаткової угоди і позицію з приводу графіку передачі житла для сімей загиблих. 12 числа відбулася інвестиційна комісія, яка одноголосно дане питання підтримала, тому що сім'ї загиблих були присутні і підтверджували, що вони згідні на такі умови, додаткову угоду, тобто вони підтримали це. І з голосуванням інвестиційної комісії працювали так само юридичний відділ апарату Тернопільської обласної ради, управління комунального майна для того, щоб відшліфувати вже кінцевий проект рішення, який буде йти на сесію обласної ради для голосування депутатами. Ну, тут є цілий ряд пунктів, в тому числі щодо, скажімо так, певного покращення умов інвестиційного договору, тому що двом сім'ям загиблих вони домовилися про збільшення, ну, скажімо так, про заміну видачі замість однокімнатних квартир будуть видані двокімнатні квартири. Тобто є, будемо казати так, певне і покращення умов інвестиційного договору, і сторони на це погодилися. Так само проведена робота по погодженню проекту додаткового договору так між сторонами, тому що всі сторони так само повинні під це поставити підписи, і в проекті рішення так само уповноважується управління майнового комплексу на підписання необхідних додаткових угод.
інших правочинів для виконання інвестиційного договору, а також уповноважується голова обласної ради на підписання додаткової угоди та актів прийому передачі майнових прав, які будуть починатися з наступного місяця. Вони будуть передаватися в обласну раду, а далі обласна рада буде передавати щомісячно, я так розумію, так само ж буде, типу.
Спочатку будуть виготовлятися документи, а після того, як будуть документи виготовлені, тоді будуть акти прийому передачі передаватися вже громадянам.
Ну так, але, наприклад, по другому помешканню то документи вже є в раді, тобто як тільки голова отримує повноваження, він
Тоді ми почнемо виготовляти документи на обласну раду.
Окей, добре. Тобто передача в обласну раду, виготовлення документів, передача людям.
Так.
Так? Колеги, якщо є запитання, то є ми учасники інвестиційної комісії, Андрій Олегович. Якщо немає, то пропоную
Тернопільській обласній раді прийняти рішення.
Тернопільській обласній раді прийняти рішення, згідно з яким, що зачитати треба?
Хоча б частково. Скорочено.
Колеги, зачитати повністю все рішення?
Та не треба, ні.
Ні, ні.
Тобто, згідно проекту достатньо буде?
Так.
Знайомі.
Ну так коротко, хоча б декілька.
Тобто йде мова про продовження строків виконання робіт, тому що сам договір діє до виконання сторонами зобов'язань. Окремо в договорі прописано строки виконання робіт, які продовжуються до 5 травня 2030 року. Збільшується кількість квартир. Раніше було 23 однокімнатних і 23 двокімнатних, тепер буде 21 однокімнатна і 25 двокімнатних квартир. Погоджується можливість дострокової видачі помешкань сім'ям загиблих за іншими адресами будівництва ПП «Креатор Буд». Відповідно до рішення комісії з питань соціально-економічного розвитку погоджується будівництво малоповерхових багатоквартирних житлових будинків за адресою здійснення інвестиційної угоди. Вносяться зміни в рішення обласної ради 1725, якими видавалися сертифікати, бо двом сім'ям треба видати нові сертифікати, замінивши їх з однокімнатних на двокімнатні квартири. Далі доручення голові обласної ради на підписання додаткової угоди номер 3 до інвестиційного договору. Так само на підписання додаткових угод, актів прийому передач Від приватного підприємства обласної ради, від обласної ради сім'ям загиблих і сім'ям Героїв Небесної Сотні квартир, зокрема, та квартира, яка вже надійшла для Панченко Галини Петрівни. Доручення голові видати сім'ям, яким збільшили площі з одного на двокімнатні квартири, нових сертифікатів і страта старих сертифікатів дії. Затверджується помісячний графік передачі майнових прав по два майнових права на помешкання впродовж 22 місяців. Уповноважується управління майнового комплексу на укладення договорів відповідності до змін законодавства, яке наділяє їх додатковими повноваженнями щодо початку і будівельних робіт і здачі об'єктів в експлуатацію, контрольну постійну комісію з питань соціально-економічного розвитку. Андрій Олегович, я нічого не впустив. Ну, я своїми словами, але згідно проекту рішення. Якщо дане питання підтримується, то пропоную даний проект рішення винести на сесію обласної ради та рекомендувати її підтримати в сесійному порядку. Додаткова угода буде невід'ємною частиною даного проекту рішення, тобто це буде публічний документ. Ну і ми так на інвесткомісії погодили, що після того, якщо буде ухвалено рішення сесії, оприлюднити всі умови даної, ну, якби, угоди і зробити її, ну, якби, публічною, щоб підсилити необхідність сторонами виконувати свої зобов'язання. Якщо немає заперечень, то прошу голосувати. Хто за? 4 за. Рішення ухвалено. Все, у нас більше немає питань?
Ну, все, що відкрили. Там то що.
Ні, ми тут ніби все пройшло.
Ну,
Колеги, дякую за роботу. Дякую за роботу всім. І за розуміння і підтримку.
ти мені передаю, то скажете, бо те питання уповноваженого воно не йшло питання, воно просто підформує, тако собі інформував, що то треба зробити питання.
Дзвони, дзвони, щоб ви.
Добре. Але мені зробити копію того листа уповноваженого для себе, добре, ну, це.
Зараз я вам.